Привіт! В цьому відео ми з вами поговоримо про роботу з списками, ми навчимося додавати до них стилі та створювати меню на їх основі. А перед початком я хочу порекомендувати сайт itProger крапка ком. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок на сайті буде в описі до цього відео. Перш ніж ми перейдемо до створення списків та їх формуванню за рахунок C S S коду, ми давайте з вами вивчимо одну додаткову властивість, яка називається z-index, і за рахунок цієї властивості ви можете просто вказувати, який блок буде поверх якого іншого блоку. От дивіться, наразі на сайті в мене виходить так, що моя бокова частина, вона знаходиться над шапкою. Це цілком логічно, адже в нас в H T M L шапка, вона знаходиться до бокової частини. Тобто будь-який наступний блок, який тут прописаний в H T M L, він автоматично є більш важливим блоком та перекриває попередні блоки. Тому бокова частина, вона просто перекриває шапку. Але ми можемо це змінити за рахунок C S S коду. Щоб нам таке змінити, ми з вами повинні прописати таку властивість, яка називається як z-index. Тобто за рахунок z-index ми вказуємо слой для кожного з наших блоків. І мені потрібно буде цю властивість встановити для тих блоків, для яких я хочу і змінити, ну, якби послідовність відображення цих блоків, послідовність накладання цих блоків. Тобто мені цю властивість треба додати до header, а також додати до aside. І отут ми давайте пропишемо з вами значення два, а також для бокової частини ми пропишемо більш менше значення, тим самим ми зробимо те, що наша шапка, вона повинна перекривати тепер бокову частину. Якщо ми таке оновимо, ми побачимо, що насправді нічого не змінилося. Справа в тому, що для того, щоб це значення воно працювало, нам потрібно, щоб обидва цих блоки вони мали таке значення ще додатково, як position relative. Тобто ви можете додати цей position relative та не додавати bottom і right, і тоді просто z-index він вже буде працювати. В aside в мене і так тут є position relative, а от в header в мене такого немає. Тому я сюди додаю position relative, ніяких top, bottom і так далі я не прописую, просто додаю position relative. І тепер ми помітимо, що дійсно шапка, вона вже перекриває оцю бокову частину. От що ми з вами якраз і помічаємо. Тобто за рахунок z-index ви можете вказувати, який блок буде знаходитися вище над іншим блоком. Дуже зручна, дуже зручна така характеристика. Я давайте, напевно, єдине, що вкажу, те, що в нас буде трохи менший відступ, ну, напевно, навіть ось, ось такий якийсь відступ, даби ми все ж таки бачили, хоч трошки, але бачили цю бокову частину, нехай вона тут буде в нас знаходитися. Тепер поговоримо з вами саме про списки та їх формування за рахунок C S S коду. Дивіться, я хочу зараз зробити так, щоб в нас під шапкою, тобто десь ось тут, щоб в нас був певний список, і це в нас буде меню для нашого веб-сайту. Як таке можна зробити? Для початку я створюю U L, ну тобто звичайний список.
Тут я пропишу list item, і тут у нас нехай буде написано щось на кшталт головна, а також давайте ми пропишемо декілька таких блоків. Тут ще в нас буде, так, давайте так пропишемо про нас. Також у нас тут буде ще контакти. Контакти, ось таким чином. Ну і більше я сюди нічого дописувати не буду. Також, напевно, я тут допишу певний клас, нехай це буде клас nav або ж navigation. По цьому класу якраз і буду звертатися до цього всього нашого блоку. Тепер трошки вище, хоча це не принципово, ви можете взагалі стилі прописувати де завгодно, але краще зберігати якусь послідовність, так вам буде простіше потім працювати з цим файлом. Тому трошки вище, під шапкою, я якби дописую стилі для нашого, для нашої навігації. Я звертаюсь по класу Navigation. Відразу давайте тут пропишемо таку властивість, як list style none. Тим самим ми вкажемо те, що цей список, він не буде мати ніяких там кружочків, нічого такого, він буде відображуватися просто як звичайний текст. Тобто стилі для саме списку ми з вами зараз прибрали. Додатково, що я хочу вказати, це те, що цей весь список, він буде позиціонуватися саме як блок. Тоді ми можемо додавати педінги, мерджини, висоту і так далі, все це буде працювати тут коректно. Далі, ми давайте з вами вкажемо те, що весь цей блок, він буде займати в нас п'ятдесят відсотків ширини екрану. А також ми вкажемо, вкажемо те, що він у нас буде margin left мати двадцять п'ять відсотків. Ну і таке ми зберігаємо, і ось в нас цей блок тут знаходиться. І зараз все виглядає досить дивно. Так відбувається з тої причини, що бокова ця наша частина, вона має тут bottom і right. Ми давайте поки що ці стилі з вами або видалимо, або закоментуємо, бо вони нам не потрібні, а мене вони трошки збивають, бо якось непонятно, де що знаходиться. Отже, поки ми це видаляємо. Тепер в нас є просто наша навігація, вона має певний відступ, вона має певну ширину, ну і давайте з цією навігацією ще, звісно, трошки попрацюємо. По-перше, додам я тут, напевно, float left, бо в нас всі наші інші блоки, вони мають цю властивість, тому сюди також я краще додам float left. Додатково я давайте пропишу тут text align center, даби все це знаходилось ідеально по центру. І плюс, напевно, ми з вами ще вкажемо margin bottom, він у нас буде п'ятдесят пікселів. Щось ось в такому форматі в нас тут буде. Тепер ми давайте будемо звертатися до кожного конкретного елементу нашого списку і будемо вказувати, що кожен наш елемент, він буде inline, тобто він буде як строчний елемент. Що це нам дає? Це нам дає те, що всі наші елементи тепер знаходяться в одну лінію. Дуже навіть зручно. Тепер додатково ми давайте вкажемо, що у кожного елемента буде якийсь задній колір. І плюс ми давайте вкажемо, що буде ще і обводка. Наприклад, один піксель, також це буде solid, і вкажемо, що наша обводка, ну, нехай вона буде сірого кольору, просто silver вказуємо. Плюс ми давайте вкажемо педінги, тобто це е, відступи, і ми вкажемо їх по двадцять пікселів е, з, ну, по бокам. Е, ну так, по бокам.
І тут важливий момент. От зараз у нас inline, але я все одно padding и вказую. Справа в тому, що в inline, в строчних елементах, ви можете додавати padding и, але лише по бокам. Зверху, знизу в inline ці відступи, ну, не будуть працювати. Ну і наразі, якщо це оновити, ось так наші блоки будуть виглядати. Наче виглядають досить цікаво. Також ми давайте додамо те, що у кожного нашого блоку буде якийсь відступ по праву сторону. І я хочу додати цей відступ для кожного з цих блоків, окрім останнього. Тобто, тобто я хочу зробити те, що оцей блок він буде мати двадцять пікселів тут відступ, двадцять пікселів тут, а цей нехай не буде мати ніякого відступу. І щоб мені зручно таке прописати, я е, прописую наступний селектор. Я звертаюсь до nav li, і далі я прописую те, що я буду додавати певні характеристики до всіх елементів, окрім останнього елементу last of type. Да? Тобто, окрім останнього елементу, я додаю таку характеристику, як margin right двадцять пікселів. Зберігаємо, і ось тут в нас є відступи, тут в нас відступа не буде. Те, що мені якраз і було потрібно. Також додатково ми давайте ще з вами створимо якісь стилі при наведенні мишкою. І тут я, напевно, буду змінювати колір тексту. До речі, колір тексту, ну, напевно, він мені і так підходить, тому не буду його там міняти. Е, також я вкажу ще тут background, що я його також буду змінювати. Нехай це буде ось такий якийсь. І плюс, напевно, напевно, давайте я ще й буду змінювати border radius. Чому б ні? Да? Тобто я буду вказувати, що border radius буде як п'ятдесят пікселів. І так, додатково ще мені, знаєте, що треба? Мені треба встановлювати cursor pointer. Тепер ми це зберігаємо, і ось так воно в нас буде виглядати. Можу трошки приблизити, ось такі пункти меню в нас будуть. Виглядають досить, досить, досить стильно. Тобто, за рахунок списків ви насправді можете створювати будь-яке меню для вашого веб-сайту. От ми створили досить просте меню, але тут ми можемо тепер спокійно, по-перше, додати більше отаких от пунктів, і всі ці пункти будуть коректно відображуватися. Ось я додав, і в нас досі є цілком логічне меню. Також повсюду тут я можу прописати ще якесь посилання, і тим самим ми отримаємо вже цілком логічне меню, яке нас буде перекидувати на певну сторінку. Ну що ж, на цьому наше відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалося. Ну і побачимося з вами пізніше. Бувайте!